Мене звати Ольга. Я є пацієнткою клініки Юрія Дмитришина.
Мене звати Володимир, мені 67 років. Ми приїхали з Первомайська Миколаївської області в клініку Юрія Дмитришина.
Була кровоточивість ясен, шаталися зуби. Неодноразово зверталась за місцем проживання і не тільки за місцем проживання в Одесу. Але мені було відмовлено, так як сказали, в мене дуже мало кістки і осіли ясна. Я в інтернеті шукала варіанти, дуже багато передивилася, але зробила вибір на клініці Юрія Дмитришина, так як там було багато впевненості, повірила в це все.
Нам була надана чітка відповідь. Ми надіслали панорамні знімки. Потім Юрій провів консультацію в телефонній розмові, в якій дав чітку відповідь, яку ніхто нам ніде не міг надати.
Але ключовим моментом в нашій розмові було те, що він сказав: ваша ситуація дуже складна, але я її зроблю. Більше для мене нічого було не потрібно. І ми вирішили їхати сюди і вирішувати свою проблему. І ми її вирішили. Зараз я дуже щаслива. Я пережила дві великих операції: нарощування кістки, нарощування ясен, трансплантація ясен. Мої зуби зроблені без штучних рожевих ясен, виглядають дуже природньо. В цій клініці зроблять все можливе і неможливе. Звертайтесь, звертайтесь тільки в цю клініку, і ви будете задоволені, такі, як задоволені ми. Дякуємо всім, дуже дякуємо.
І хочу сказати, не бійтеся, звертайтеся, приїжджайте у інститут Юрія Дмитришина. Вам зроблять все те, що потрібно вам, все те, що буде сказано лікарем, професійно, досконально. Його інновації, які він сам <clears throat> все це вводить у життя і приносить радість людям, вони вам також принесуть радість і все буде добре. Подивіться на посмішку нашу. Ми можемо сміятися, радіти і веселитися цьому життю, дякуючи інституту Юрія Дмитришина і лічно йому. Всього вам найкращого. Звертайтеся, ви не пожалкуєте.
Я всім рекомендую звертатись в клініку Юрія Дмитришина. Тут вам нададуть професійну допомогу. Ви будете щасливі, такі, як щаслива я, з моїми гарними голлівудськими зубами.